Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота, ліс, погода дуже класна сьогодні вообще. Не жарко, не холодно. Сонечко, хмаринки, дощу нема. Отже, починаємо. І перший сигнальчик у мене ось німецька гільза. Німецька гільза від КАР-98. Як зазвичай, якщо гільзи знаходите, то це місце не бите, тому що б її знайшли б і забрали б. Ідемо далі. Тут камрад знайшов. Бачите, ось таку железяку від чогось, може ящик якийсь був, або щось від техніки. Ну, німецькі гільзи і ось така жбонь поки що попадається. Ходимо далі. Подивіться, який старий дуб залишився в лісі, його не зрубали. Тут нові насадження, бачите, навкруги. І там хтось заникав зверху вулика свого. Бджіл збирає. Там камрад уже яму копає, блін, півчаса. А ось така сопуточка попалася, таке кільце. Є ось такий клинок чорний. Знаєте, пишіть, а ми йдемо. Ніфіга собі, півчаса копав. Йопаю. О, скіфський ключ, бачите, ось такий здоровенний гайковий ключ.
Гайки крутить.
Супер. Так, ну що, давайте попробуємо цей. Тут мені піднімають настроєння. Дивіться, відстань. Десь сантиметрів 10, бачить. 8-9 сантиметрів. Ну що, давайте подивимося, що воно таке. Та-дам! Яка краса. Яка краса. Сімка. Сімка, сімка. Ти моя сімка. Зараз витрусим. Ні, не витрусим. Ну що, нак. Знахідка бімба. Бімба ракета. Пш. Полетів. З дірочкою ось такою. Не знаю, на що вони ту дірку зробили. Чи то косяк плавлення. Ну, а так, знахідка, звісно, огонь. Ідемо далі. Ось така п'ятнашечка випала радянська 62-го року. Поки що нічого особливого. Ідемо далі. Прикольна знахідочка. Випала ось така от радянської олімпійки. Застіжечка. Така товстенька. Теніс. Теніс, великий теніс. Мабуть, тут скіфи грали в теніс.
Убитого ножа знайшов скіфського. Розкладний скіфський нож.
Угу. В АТБ по 20 гривень.
В АТБ по 20 гривень, да?
Made in China.
Угу.
Я понял. Ось такі шматки черепків старих, казанів попадаються, і зараз поки що тут нічого немає. Зараз будемо трошки переходити в інше місце. 2 копійки алюмінієві 93-го року. На жаль, не 92-го, це було б чотенько. Та це якась железячка, зацепчик якийсь. Ну, щось старе дуже.
Щось дуже старе.
Мала, старенька царська, ось така гарненька. Попадались мені такі гудзики і не один раз. Ідемо далі. На поверхності прямо отут ось, блін.
Ну, на серебро похоже, потому что пайка, ну, не обычная, понял?
Ще ногою бо... Похо. А ну дай.
Ну, не.
Колечко Римської імперії, Скіфського повіта. Черняхівська зборка. Робили стопудов греки, блін, чуєш? Стопудов.
В АТБ 15 гривен.
Да. Гудзик. Ух ти. Ну да, це царський гудзик. Я не пам'ятаю, що це якорь і сокира. Напишіть в коментах обов'язково. На жаль, не цілий, ну прикольний. Проти сонця йду. Ану. О, то ти що? Оце ключик. Ну це треба ж свій фольц заводить ним. Вставив би і поїхав. На. На краю дороги, бачите, ось дорога. І ось така підковка бронзова. Старенька, але ціла. Клас. Перший раз цілу підкову таку викопую. Ідемо далі.
Не потерял.
Ось така гільза алюмінієва. Скоріш всього, від ракетниці. Може і ні, не знаю. Пишіть, від чого тут ось навіть текст є. Ідемо далі.
Та-да-да, та-да-да, та-да, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Підковка на щастя.
У мене краще.
Ключик майже золотий.
Золотий ключик.
Неоціненний, але красивий і потужний.
Що ще?
Що ще? Ще все.
І все-таки краще дивіться на нашому каналі.
Ну розказуй.
Коротше, історія про потерянне щастя. Та не треба так дуже сильно ліхтарика мені в очі, бо потім не знайду. Після того, як ми знайшли Дінарій, герой нашого ролика, я провів досліди і з'ясував, що той чувачок, який загубив Дінарія, він, мабуть, був дуже п'яний, або потім він якось дуже швидко біг кудись. Тому що він загубив ще деякі речі. І притча про те, що треба шукати не тільки срібні речі, а й залізні. Тому що я знайшов отаку от річ. Це застібка від фібули, але вона металева, ну, залізна. А ось і сама фібула. Поламана. Може, там драчка в них була якась чи ще щось. Чому я вирішив, що той чувак, десь він дуже швидко зліняв, що він загубив дінаріка. Тому що він загубив ще й наконечника від стріли.
Чого він такий товстий?
Бронебійний.
Бронебойний?
Я думаю, да.
Вони ж тоді танки якісь були. Можна пробивати.
Ні, ну в них були лати.
<laughs> Танки пробивали.
Да.
Коротше, він загубив. Убери руки, ну що ти лізеш оце немитими руками до артефактів?
Дезінфекцію проведи.
Це жесть.
Дезінфекція. І він не просто загубив нак, іди знімай, а він загубив нак, він загубив нак, він загубив нак, він загубив нак,
Ого.
Ніхера себе.
він загубив нак.
Свято, становись!
Мене остановитись.
Остановитесь!
Він загубив нак. Він загубив нак. Він загубив нак. Заждіть. Ха-ха! Він загубив нак. А це я просто бронзяшку знайшов, вона до справи не відноситься, тому 9. Історія умалчує, куди поділася 10 вістря, мабуть, 10 вістрям його десь. Так що, друзі, да, так що шукайте залізо, друзі.
Ні, 9 магічне число, так що все. 9.
Да, копайте залізо, бачите скільки. Дофіга.
Піде на реставрацію, потім покажемо.